Вітаю, дорогі друзі, вітаю всіх шанувальників спортивної боротьби. Ось і закінчився чемпіонат світу в Белграді. Ми вибороли дві бронзи і одну олімпійську ліцензію. У нас в гостях віце-чемпіон Європи, віднині дворазовий бронзовий призер світу Ярослав Фільчаков. Ярославе, вітаю тебе в гостях, дякую тобі, і що, що погодився записати інтерв'ю. Вітаю тебе з успішним виступом в Белграді.
Дякую.
Як, на твою думку, цей чемпіонат світу, ми бачили, якою серйозною була конкуренція, він був потужнішим за минулорічний чемпіонат. І чому?
Так, тому що допустили русських спортсменів та білорусів, тому конкуренція зросла.
Ти дуже класно розпочав боротьбу з перемоги над корейцем дев'ять нуль. Чи вважаєш ти поєдинок в чвертьфіналі з іранцем найскладнішою сутичкою чемпіонату?
Я вважаю так, тому що в цій схватці я програв, недооцінив суперника, тому що думав, що пройдусь це катком, тому що настраювався більше на схватку за, за, за вихід в фінал. Я мав зробити як мінімум одне дійство, но і за свої, і за свої ошибки був наказаний прийомом і не зміг відігратися.
Я сьогодні передивлявся цей поєдинок. Справді ти хотів, я був впевнений, що ти проведеш накат, ти дуже чудово катиш, як навіть і, і, і корейця просто розкатав, і взагалі в тебе накат відмінно йшов. Але іранець опинився несподівано, спробував провести накривання. Е, скажи мені таку штуку, ти дуже і функціонально, і фізично гарно виглядав, е, впрацював дуже впевнено і взагалі гарно виглядав у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. Чи не плануєш ти змінювати вагову категорію?
Я гарно був підготовлений, пройшли дуже гарні збори, тому я функціонально був готовий, але не на всі сто процентів, тому що я скинув біля ну, десяти кілограмів, тому було важко себе, ну, я в повній готовності був, але функціонально не на сто, не на сто відсотків.
Справді, десять кілограмів – це дуже багато. Як ти відчуваєш? Тобі, я пам'ятаю твій виступ в Черкасах на чемпіонаті України, коли ти дав гідний бій в фіналі Жану Беленюку, і ти виглядав теж дуже впевнено і дуже переконливо. От зараз порівнюючи, я розумію, що вісімдесят два – це вже твоя звична вага. Чи не думаєш ти піти, піднятися в категорію вище, чи це складно?
Е, да, я думаю, що буду переходити вже в вісімдесят сім кілограмів, але поки я думаю взяти паузу, поки думаю, хочу взяти яку відпустку, тому що провів вже дев'ять соревнувань за рік, було і накопичує, і, знаєте, якісь мікротравми, і морально треба чуть, ну, відсторонитись від чого на декілька, на декілька місяців, от місяць. Тому поки думаю, що треба потрен- е, тренуватися для себе. Тому так, тим більше, Жан вже взяли ліцензію, тому вісімдесят сім поки зайнятий.
Змагання світового рівня – це завжди іспит для спортсменів.
Всі люди, які перемагають бо- або про- програють, вони завжди роблять висновки, тому що завжди бувають помилки. Ну, я і на цьому, на цьому чемпіонаті світу зробив більше помилок, чим на прошлих своїх змаганнях мирового та е, європейських уровнів. Тому будемо з тренерами роб- працювати, і все буде добре.
Ти відмовився після нагородження е, робити фото з росіянином. Е, що ти сказав журналістам?
Е, Спочатку це було, коли я зайняв третє місце, я йшов уже під трибуну поміщ- приміщення, і до мене підійшли е, журналісти, я так мовив, сербські, які більше е, підтримують рус, ну, русский, ну, русский мир, на це все. Но я сам, як і вдома, розмовляю завжди там з батьками, наш, ну, я з Харкова, і ми розмовляємо на русській мові. І как би зараз я хотів, щоб нашу страну, нашу країну е, вшанували, вважали, що ми можемо і відстоювати, я- якщо на фронті відстоювати, так ми повинні відстоювати як спортсмени. І по- я хотів доказати, показати людям, що є така страна, як Україна, і вона сильний народ. Тому я, я хотів знак цього е, розмовляти на українській мові. Да, в мене не дуже може зараз ну, получається, але я для себе е, рішив, і моя жінка, що мої будущі діти будуть розмовляти на українській мові. Я буду старатися теж це робити. Тому, як коли підійшли журналісти, я сказав, що буду розмовляти тільки на українській мові. Вони сказали, що ні. Я сказав, а ні, ну тоді, ну, м'яко сказано, сказав, ні, так ні. І вони відстали. А коли стояв на п'єдесталі, я зрозумів, що як я можу фотографувати, фотографуватися ряд, рядом з руськими, тому що нашу страну, бом- ну, ви ж все знаєте, бом- бомбять, вмирають люди.
Я дякую, дякую тобі від всіх вболівальників, від всіх борців, українців, воїнів за твою чітку позицію, е, тому що справді сьогодні йде війна, і я пам'ятаю, що минулого разу після чемпіонату світу, коли ти теж став, здобув бронзу, ми з тобою розмовляли, і ти дуже хвилювався за батьків, які знаходилися в рідній Балаклії, вони знаходилися під окупацією, там була дуже напружена обстановка, ти не міг поїхати до них. Де сьогодні перебувають твої батьки, в якому вони стані, як вони себе почувають?
Ну, слава Богу, все добре зараз. Как би. Батько був на окуп... е, на окупації, тому що був будинок, він відправив всю сім'ю з е, в Черкаси, і я переживав, тому що не було зв'язку. І він був там все, все время. І в то сьомого вересня наші, наші Збро-, Збройні Сили України ві-, відбили ворожі війська і зайшли к нам. І все, ну, как бы, сьому якраз перед чемпіонатом світу прошлым ос-, освободили, ну, Балаклію. Ну, зараз е, батьки вернулися, мати вернулася, і як, як, как би, все ну, налажується, но люд-, людям важко зараз.
Куп'янськ, Куп'янськ, де ви жили з дружиною, також дуже зазнав, серйозно постраждав від обстрілів, більшість міста було зруйновано, зазнала пошкодження ваша квартира з дружиною. Взагалі, де ти живеш сьогодні і в яких умовах?
Зараз живу у тренера, тому що складні часи. Треба, я жили ми раніше в Куп'янську, ну, я жив в Харкові, але ми, як женилися з жіною, ну, з жінкою своєю, ми були і жили на два, і в Харкові, і в Куп'янську. Но зараз розбомбили її, от, дві квартири і один дім. Тому нам щас, зараз некуди возвращатися, і жена живе за границею в Болгарії, тому стараюсь допомагати жі-, жінці.
Що надавало тобі сил і мотивації під час підготовки до цього чемпіонату світу?
Та зараз завжди, завжди є мотивація. Я хотів зайняти перше місце, тому що останні рази і третє, і друге місце рядом був з чемпіонатом світу і Європи, мог заборо-, ну, вибороти перше місце. Тому мотивація завжди бути першим, треба завжди йти до, до цієї мети.
Кому би тобі хотілося з тренерів, друзів, підприємців подякувати за підтримку?
Я хотів би подякувати своєму тренеру Тимченко Юрію Леонідовичу, Юрію Саркісову, першому тренеру своєму, який з дитинства мене тренував, це Олег Булаєв, Пікалову Дмитру Валентиновичу, який допомагає мені, і його клуб Крюківщина. І хотів брат, братям Кравченка подякувати, тому що допомагали вони і в підготовці, і за винагороду мені давали. І Борець ЮА.
Знаю, що вчора, вчора ви з Ірамом Саркісовим відвідали тренування юних борців в Д Ю С Ш Ніка. Ти брав свою медаль, ти брав свій диплом, діти з захопленням все це роздивлялися, і ти дав е, поради
А я сам пройшов цей путь з дитинства, і мене батьки теж заставляли займатися спортом, поки я десь в десять років зрозумів, що це мені потрібно. І я полюбив це з десяти років. Тому що не всі діти люблять робити щось тяжоле, і треба заставляти, прививати дітям спорт. І тому треба займатися не тільки боротьбою,
від батьків, від, від підтримки батьків, від їхньої підтримки, від їхньої уваги. Багато залежить, так?
багато.
Скажи, будь ласка, поділись своїми планами, до чого ти готуєшся зараз і чого, чого прагнеш.
Ну, я хочу взагалі на Олімпійські ігри. Ну, я розумію, що зараз е, ліцензію взяв Жан Беленюк і буду готуватися на слідуючий олімпійський цикл і повністю буду вже переходити в вісь- вісімдесят сім кілограмів. Тому з- треба вже зараз набирати форму, набирати вісімдесят сім, по-, по-, треба брати досвід, їздити на змагання, змагатися вже, вже вісімдесят сім катего-, ну, вісімдесят сім кілограмів, тому що вісімдесят два всіх знаєш і вже знаєш, як з ким треба боротися, а там вже друга категорія, другі люди, тому будемо набирати певний багаж.
Я дуже тобі дякую за інтерв'ю, дякую тобі за твою українську. Хочу тебе заспокоїти. Я знаю, це було важко, і ти більше переживав за те, як уникати русизмів, але я, я хочу тебе заспокоїти. Це просто практика читати, говорити, намагатися. І потім поступово через рік ти сам побачиш великий прогрес. Дуже тобі дякую, Ярославе. Дякую за твій виступ, за твою красиву боротьбу. Бажаю тобі справді ще набрати е, ваги, ще додати в силі, як е, це було зараз помітно в твоїй вазі рідній вісімдесят два. Ну, справді, щоб ти адаптувався в, в новій вазі і вивчив цю вагу, відчув цю вагу і реалізував свої здібності в цій новій для, ну, будемо казати, новій для себе ваговій категорії. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за вашу підтримку, тому що наші борці її відчували. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість зараз спілкуватися, говорити, вболівати, тренуватися і прославляти Україну на весь світ.
Да, дякую ЗСУ, тому що без них би не було нічого.
Ярославе, дуже тобі дякую за розмову. Бажаю тобі рухатися вперед, нових успіхів і перемог.
Дякую, дякую, до побачення.